Привіт, привіт, привіт! Ви на каналі Marichka and Peja. Уявила, що тут десь знаходиться Peja.
Підписуйся на Marichka and Peja.
Але сьогодні я без нього. І чому? Тому що насправді сьогодні він мені не потрібен. Отримала свою каву, зараз розпакую. Введу нову рубрику. Давайте назвемо її «Теревені про Шанхай з Марічкою». Про швидкість доставки я вам якось обов'язково окремо розкажу, бо доставка тут нереально швидка. Так от, власне, чому я хочу зробити таку рубрику? Бо є деякі моменти, котрими я хочу поділитися, але це неможливо зняти на відео, неможливо вам якось матеріально це показати. І ось один з таких моментів – це, власне, самі китайці. Їх поведінка, їх життя, як вони відносяться до цього. Раніше я говорила, що китайці егоїсти. Так, справді, егоїсти. Але потім я змінила свою думку, точніше, змінила це слово. І зараз я кажу, вони пофігісти. Наприклад, такі дуже-дуже м- помітні моменти. От я їду на скутері, переді мною йде е, людина, ти їй сигналиш, а вона просто дуба не дає. Тобто взагалі нуль на масу, ніякої реакції немає, просто собі спокійно йде. І неважливо їй, що ти не можеш її об'їхати, що там бордюра, що там, не знаю, стоять інші скутера. Все одно, просто вона спокійно собі йде. Тут навіть так говорять, що старічки, і вони взагалі не бояться померти. Просто собі тіліпає, тихесенько переходить через дорогу. А весь мир подождет. Тому машини тут їздять дуже повільно, бо уявіть собі, якщо на великій швидкості і ось така якась бабулька або дідулька вирішили перейти е, <laughs> дорогу, то якби гальмувати тут не так і вийде. І знаєте, в чому я знайшла тут плюс? Мені здається, тому вони так довго живуть. Вони не витрачають нерви на якісь сварки, на якийсь поганий настрій. У них такого немає. Він не обуриться, якщо ти йому посигналиш, не буде там агресивно реагувати на це. Просто взагалі ніяк не відреагує. Це такий наглядний приклад, але насправді дуже багато моментів, на котрі вони просто не звертають уваги.
Інший приклад з повсякденного життя. Наступили тобі на ногу. Вони можуть навіть не вибачитись, просто не звернути на це увагу. І не тому, що вони якось там, не знаю, не виховані. Може, звісно, є доля в цьому правди. Але просто, бо вони на це не звертають уваги. Тут немає нічого такого неймовірного, нічого не сталося, щоб треба було на цьому загострювати увагу. І ще така ситуація, якщо дуже багато людей, якийсь натовп. От, наприклад, я вчора купувала каву, і я розумію, що дуже багато людей, простір якби дуже стиснутий. Але я знаю, що мені ніхто нічого не скаже. Я просто взяла свій стаканчик і стала поруч з людьми біля їх столика і переливала <laughs> каву в свій стаканчик. І не було ніяких поглядів, ніякого обурення, ще чогось. Я зробила свою справу і пішла. І це нормально. Тут все нормально. В деяких моментах я навіть вчусь в них цьому. Тому що у нас зазвичай відповідь іде якоюсь агресією, і, звісно, ми витрачаємо власні нерви, а наші нерви – це наше здоров'я. Тому, як я вже сказала, вони і живуть до ста років. Не витрачаємо нерви, не агресуємо, і, і все буде просто супер. А якщо тобі сподобалась рубрика «Теревенів про Китай» з Марічкою, то постав вподобайку. Я нарешті вивчила це слово. Підписуйся на наш канал і постав дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До побачення!